Підтримай снайперів Сил оборони України. Долучайся до масштабного збору «Повернись живим» на двісті двадцять мільйонів гривень.
Спеціальний ефір на Радіо НВ триває, друзі. Як я обіцяла, будемо говорити про європейське турне Лі Хуея. Це спеціальний представник Китаю у справах Євразії. І а, пам'ятаємо, що наприкінці лютого стало відомо, що цей Лі Хуей, він проведе другий раунд човникової дипломатії. Планує приїхати також в Україну на початку березня, ну от поки що не дістався. Натомість другого числа він відвідав Москву. Війну в Україні обговорив із заступником міністра закордонних справ Російської Федерації Михайлом Галузіним. Ну а четвертого березня в Брюсселі зустрівся із керівниками Європейської служби зовнішньої діяльності. Все-таки чекаємо, що Лі Хуей відвідає, доїде до Києва. Зараз на прямий зв'язок зі студією виходить Артур Харитонов, президент громадської організації «Ліберально-демократична ліга України». Пане Артуре, добрий день, слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Пам'ятаємо, це друге велике турне Лі Хуея до низки європейських столиць, до Москви і, сподіваємося, таки до Києва. Минулого разу нічого, ну, такого суперграндіозного не сталося. Лі Хуей лише заявив, що ні Україна, ні Росія не зачинили міцно двері для переговорів. Ну, це на його думку, звісно. Скажіть, що показує і показала нинішня поїздка спеціального посланця Китаю в справах Євразії? І з чим нині Лі Хуей е, вирушив до Москви, Брюсселя і, знову-таки, сподіваємося, Києва?
Угу. Ну, власне, ні, ні до чого це не призвело і нічого цікавого наразі це не продемонструвало. Поза як ми розуміємо, що Лі Хуей – це найнижчий рівень китайської дипломатії, який був застосований до України до сьогоднішнього дня. У нас ще є <clears throat> заява Вана І сьогоднішня з приводу того, що Китай підтримує мирну конференцію щодо України.
Угу.
Це трошки інша тема, думаю, поговоримо сьогодні.
Угу.
Але повертаючись до Лі Хуея, то, власне, він дійсно був в Москві, він був в Брюсселі і він був у Варшаві. Це поки що так воно пройшло повз нас. Наскільки я розумію, він планує повернутися назад в Західну Європу, відвідати Париж і Берлін, і тільки після цього він прибуде до Києва, де буде там щось перемовляти. Звісно, що в Росії там якогось реального обговорення не відбувалося, абсолютно все було стверджено зарання між російськими і китайськими ем зе ес. Ну, от, загалом Лі Хуей там більше говорив про підвищення дипломатичних відносин і взагалі взаємодії між Росією і Китаєм до сімдесятип'ятиріччя їхніх е, дипломатичних відносин, і там між цих слів згадав щодо там питання України.
От, і ми почули дуже чіткий російський наратив про те, що загалом переговори не так важливі, як важливо повертати Росію за стіл переговорів. Та, ну, це китайська позиція. Тобто вони так пред'явили це, ну, по суті, нам не так важливо, до чого ви там домовитеся, ми хочемо просто відмити росіян і з чистою, ну, не буду говорити з чим, посадити їх за стіл переговорів. Ну, це нікому не цікаво, це нікому не потрібно, це такий дуже поганий наратив. Після цього він прибув до Брюсселя, де всі ці тези він повторив єврочиновникам. І з того, що ми маємо наразі, власне, від South China Morning Post, видання досить сильно пов'язане з ка ен ер, позаяк досить довгий час і власником його є Alibaba Group та підконтрольна китайській державі де-факто. Ну, але там от якраз і мова була про скептицизм європолітиків, тому що вони заявили, позиція Лі Хуея ніяк не змінилася з попереднього разу, він вирішив принести е, звичайні наративи росіян. Ну і з цим самим він, вірогідно, прибув до Польщі і те саме озвучив у Польщі. І думаю, що не сильно зміниться його позиція в Брюсселі і в Парижі. Він там, до речі, ще говорив про те, що яка сильна Росія, як врятувалася їхня економіка. Звісно, не говорячи, що вона врятувалася за рахунок абсолютної підтримки ка ен ер. Ну, от, і от такі наративні речі він продовжував ретранслювати. Але, але те, що в нас прозвучала заява Вана І в ці дні, це вже більш суттєво і більш цікаво.
Угу.
Ну, подивимось, до чого це призведе.
Давайте, да, якраз про цю заяву ван І поговоримо. Я нагадаю, це міністр закордонних справ Китаю, і заявив він дуже неприємні речі для України про те, що Пекін готовий працювати з Росією над розвитком нових рушійних сил співпраці та зміцнення дружби. Агенція Reuters цитує ван І. А як нам розуміти ці слова і, власне, як Європі на них реагувати?
Угу. Ну, так як, власне, всі притомні люди і політики реагували з розумінням того, що Росія є васалом Китаю, нагадаю, про це говорить не тільки фахове коло, а це вже заяви голови Це Ер У і президентки Єврокомісії, і радника з питань нацбезпеки Саллівана американського та і, звісно, Макрона. Тобто це абсолютно прямі тези, сентенції, які, я сподіваюся, будуть озвучені і Україною, що Росія є васалом Китаю. Наразі Росія має абсолютний рівень відносин з Китаєм, дипломатичне, це всеосяжне стратегічне партнерство для нової ери і безмежна дружба, тобто це офіційні статуси, які має Росія, але вони ще на початку року анонсовували, що буде ще більше підвищення.
Російське МГІМО прогнозує, що Росія буде розглядати питання про утворення військового альянсу з Китаєм за участі ка ен де ер. Ну, це очікує багато хто на жовтень, коли в них, власне, буде річниця. Це все негативні речі для нас вкрай, це для світу негативні, але вони позитивні в одному аспекті, що Китай, він, по суті, не приховує те, що він підтримує Росію і буде підтримувати її надалі. Інше питання, що в Китаї спостерігається вкрай серйозне погіршення економіки, тобто відкат він відбувається на багатьох рівнях до дев'яностих років. Та і в тих цих умовах активного стримування Сполучених Штатів Китай буде вимушений йти на поступки. Я думаю, що ці заяви Вана І, вони частково про це. З іншого боку, вони, звісно, що спрямовані на таке собі відбілювання Росії, і оце все здача вже і України, і Сполучених Штатів просікти під корінь.
Ви нагадали про всеосяжне партнерство і безмежну дружбу. Саме такі формулювання зараз звучать у відносинах Росії і Китаю. Росії втрачати нічого, увесь демократичний світ від них відвернувся. Але Китай, чи готовий він втрачати, ну, наприклад, ринки Європи? Він же може включати там прагматичну позицію. Тим паче, от ви вже зазначили, наскільки все зараз важко в економіці Китаю.
Mm. Ну, він вже втратив ринки Європи. Тобто варто розуміти, що позиція Є С, позиція США і позиція Японії така. Ми готові продавати в Китаї звичайні товари. От міністерка Раймондо показувала засоби особистої жіночої гігієни, привозила в Пекін. Ну, от і казала, ми будемо продавати їх в Пекін. Китай, у вас там проблема з цим, ми готові. А от ми будемо там купляти щось такого ж рівня, але ми не будемо з вами торгувати стратегічними ресурсами, товарами, ви не будете мати доступу до передових чіпів, ви не будете за наш рахунок розвивати свій наступальний потенціал, як ка ен ер це робило впродовж останніх тридцяти, щонайменше років, більше навіть що, та? Ну от, в принципі, українська позиція має бути такою самою, ми готові продавати зерно, хоча, знаєте, враховуючи те, що наша, власне, торгівля аграркою має позначку в два мільярди доларів на рік, коли російсько-китайський товарообіг двісті сорок мільярдів на рік і нині планують триста. Ну, це, знаєте, не та серйозна розмова, як часто її намагаються подавати, ну, деякі представники України з приводу необхідності Китаю як партнера. Але що стосується Європи і України в Європі, бо наш шлях в Є С, він е, неспинний, ми там будемо, е, він якраз полягає в виконанні нової стратегії економічної безпеки Є С, яка передбачає зменшення залежності від ка ен ер, диверсифікацію ланцюгів поставок, не продаж критичних розробок в Китай і, ну, і відповідно не закупівлю. У нас залишаються проблеми деякі у Франції, яка намагається зберігати там деякі китайські підприємства на своїй території. І найбільша проблема є, звісно, що це Угорщина, це чорна діра, ну, власне, Орбан нещодавно підписав з китайцями договір про введення китайських поліцейських, народної збройної поліції для патрулювання угорських міст. Ну, це дуже погано, але ми ж нічого хорошого і не очікуємо від Угорщини.
О Боже, це дуже погано і дуже дивно, чесно кажучи. Я зараз уявила, де китайські поліцейські, де Угорщина, як вони ними обмінюватимуться, ну, тобто...
Це не вперше відбувається. Це було вже в Сербії, це було в Італії, до речі, але Італія, на щастя, вийшла з програми «Один пояс, один шлях», дуже чудові новини.
Угу.
Ну, от, це робиться під виглядом збереження безпеки життя китайських туристів і китайськомовного населення, але технічно це невелика кількість китайських поліцейських, але ми не знаємо, що буде в Угорщині.
Угу. А я б хотіла повернутися до ван І, міністра закордонних справ Китаю, і його заяв. Пам'ятаємо, що зараз в Китаї відбуваються всекитайські збори народних представників. Для них це надзвичайно важливо. Це, як, я так розумію, пленуми Це Ка Ка Пе Ес Ес, те, що в нас було за радянських часів.
Угу. Дві сесії називається, та, там з'їзд парла...
Ага.
квазіпарламенту і з'їзд партії.
Так от, ван І там заявив, що Китай підтримує проведення міжнародної мирної конференції, яку свого часу визнають, так він вважає, як Росія і Україна. А, власне, я у вас хотіла сказати, а, спитати, а що, на яку мирну конференцію зараз він натякає? Він про Швейцарію, де має відбутися обговорення української формули миру?
Угу.
Напевно, таки ні. Розкажіть.
Угу. Ну, безумовно, що ніхто не знає, що має на увазі наразі ван І. Давайте тут розділимо декілька треків. Те, що Китай про це говорить, це абсолютно досягнення Офісу Байдена та, власне, і адміністрації Байдена, тобто те, як вони тисли на Китай.
Угу.
Вони вимагали від ка ен ер, щоб звучали такі тези, конкретні тези з приводу Росії. Та, звісно, що головна вимога – це відрізати Росію від Китаю в економічній, військовій, політичній помочі з ка ен ер. Ну, це не так легко зробити. Ну, от, але в нас з'являються якісь сентенції довкола цього. І те, що це вже озвучує ван І, як міністр справ Китаю і голова а, міжнародного департаменту відділу а, Це Ка Компартії Китаю, та це вища посада, яка керує ем зе ес, ну, от, бо він має декілька позицій одночасно. Це позитивно. Інше питання, що вони конкретно пропонують. Ми цього поки що не знаємо. Це може бути залучення до формули миру, принаймні, я думаю, так хоче Офіс президента України. Та? От, е, чи Китай на це погодиться, ми ще не знаємо, але відтягування саміту миру в Швейцарії е, найвірогідніше відбувається саме через неговіркість ка ен ер і Сі Цзіньпіна. От, можливо, Китай буде пропонувати інші якісь е, формати з залученням Росії. Е, але там цікаво сформульовано, що він там взагалі хоче залучати всіх зацікавлених сторін. Це плюс, мені здається, в цю заяву. Тобто не мова про прямі перемовини України і Росії, не мова про переговори з Росією, за китайського модераторства. Тобто тут, я думаю, можна якісь будувати конкретніші формати.
Ну, от, якщо буде така необхідність. І також мені, що здається важливим, це якраз теза про те, що Китай хоче повернути мир в Європу якнайшвидше. Ну, раніше вони такого не заявляли, і це все, звісно, має використовувати на свою користь Україна і Сполучені Штати, і наші передові союзники.
Угу. І мене потішила фраза про чесне обговорення мирних планів. <laughs> Тут я мала зіронізувати і сказати чесне, з якої точки зору? Чесне від кого? Від Китаю, від Росії чи все-таки від України? Ми маємо свій мирний план, ми його зараз активно обговорюємо, комунікуємо про це із Європою, комунікуємо про це зі світом. Звісно, ми зацікавлені, щоб Китай пристав саме на нашу позицію. А скажіть, яку на сьогодні роль готовий взяти на себе Пекін у мирних переговорах? Чому це взагалі може бути цікаво Пекіну бути посередником у цих переговорах?
Угу. Китаю не цікаво бути посередником, і Китай, звісно, не хоче бути якимось реальним творцем миру. Якби він хотів миру, він подзвонив би Путіну, Сі Цзіньпін, і сказав би: виводь війська. Все, на цьому війна закінчилася. Вже багато, звісно, ну, абсолютна залежність Росії від Китаю.
Даруйте, а Путін би послухався?
Знову ж таки, коли в нас є заява умовно голови Ц Р У, не умовно, точно заява голови Ц Р У, коли в нас є заява Макрона, коли в нас заява фон дер Ляйн, ну, очевидно, що коли називається Росія васалом Китаю, значить Росія васал Китаю. Такі речі, до речі, активно з'явилися нарешті з січня двадцять четвертого року. Раніше тільки Макрон в травні дозволяв собі <laughs> таку заяву, що було взагалі цікаво на той момент. Але нині це тренд, це всі розуміють. Росія без Китаю не поїде, їхня система не поїде, їхня економіка, фінанси, фінанси, якась оборонноздатність, все це залежить від К Н Р. Тому, звісно, що Путін вимушений слухати вказівки з Пекіна. І, до речі, коли Мішустін був в Пекіні в грудні двадцять третього року, він прямо заявляв, це прем'єр російський, хто не знає, він заявляв, що він виконав доручення Сі Цзіньпіна з питань російської економіки. Я думаю, тут можна не продовжувати, коли прем'єр так званої Росії їздить в К Н Р і звітує перед Сі Цзіньпіном про виконану роботу. От, а Китай хоче в цих переговорах виконувати роль а, мийщика, та той, хто підмиє Росію і посадить її причесану за стіл до цивілізованих держав. Це його план максимум. Цей план максимум не підходить Україні, не підходить Сполученим Штатам, не підходить Японії. Ну, тут можна перелічувати. А задача демократів в цьому аспекті – змусити Китай зупинити російську війну та і вивести це в те, те русло, яке буде вигідно національним інтересам України і безпеці європейського континенту в контексті глобальної демократичної безпеки. А, і отут якраз працює стримування США. Чому Китай нині це робить? Чому Китай е, зачухався? Тому що в нього великі проблеми, і впродовж останніх дев'яти місяців США демонстрували дуже таку філігранну політику з приводу стримування К Н Р, з приводу того, як вони оточували його ракетами середньої великої дальності, укладали нові партнерства з Японією, з Філіппінами, з Кореєю, Малайзія до цього долучається, В'єтнам в нас розвертається в бік Сполучених Штатів, Таїланді хунту викинули демократичний уряд за Сполучені Штати. От зараз за підтримки Америки нарешті е, може завершитися режим хунти в М'янмі, і там успішний контрнаступ сил спротиву. Ну, тобто багато процесів відбувається на планеті, яких ми часто не помічаємо, але це впливає на позицію Китаю. І для Америки, якщо от хто уважно дивиться за всіма переговорами, які там, там купу раундів вже відбулося, усюди фігурувала тема України. Ну, тобто, розумієте, коли в нас відновилися військові переговори між Пентагоном і Народною визвольною армією Китаю, і командувач об'єднаного командування сил США, та він ставить питання російської війни в Україні до китайського голови Генштабу, ну, це, певно, означає, що тема України звучить усюди, і Америка тисне. І от, власне, дотисла. Китай зарухався. Далі важливо його тримати далі за горло і спрямовувати в той бік, який буде цікавий Україні і українському народу.
Ви згадали також про Японію і ще одну країну, яка може впливати і тиснути на Китай. І ось буквально там за п'ять хвилин до ефіру я побачила повідомлення від офіційного Токіо. Заявили тут, що серйозно стурбовані тіснішими військовими зв'язками між Китаєм і Російською Федерацією. Знову таки агенція Reuters цитує заяву голови, головного секретаря Кабінету міністрів Японії. Скажіть, будь ласка, а яку роль Японія може відіграти в цьому процесі тиску на Китай? Яким чином може завадити в тому, щоб Китай і Російська Федерація дружили, дружили військовою співпрацею, такими військовими зв'язками?
Угу. У нас є два аспекти. Перший аспект. Пентагон і представники, по суті, Пентагону на звітах перед Конгресом зазначають, що Росія, Китай, К Н Д Р, Іран зливаються в єдину автократичну мережу. І Америка має готуватися до одночасної війни з ними усіма. Раніше була теза до одночасної війни Росії з Росією і Китаєм як союзниками. Тепер вже ширше коло цих питань. А і з іншого треку Америка дуже активно з двадцять другого року проводить історичні речі. Вона утворила новий інституціалізований альянс між Південною Кореєю, Японією, США. Можливо, хтось знає, що і раніше такі партнерства були, але ніколи Японія з Південною Кореєю в модерні часи не працювали як високі оборонні союзники. Нині за підтримки прем'єра Кішіди і президента Юн Юк Соля відбуваються історичні речі, і вже говорять, що буде нова декларація для двадцять першого сторіччя про військову оборонну співпрацю і альянс між Японією і Кореєю. Для Китаю це жахливий процес, що Південна Корея, яка роками була ну, такою нейтральною, але була лідером з виробництва зброї, передова країна, зливає свої оборонні військові потуги не просто з Америкою, з Японією, а ще й з НАТО, і відіграє дедалі сильнішу геополітичну роль. А це стримання Китаю, коли союзники довкола, альянти довкола ка ен ер об'єднуються, гуртують сили, розроблюють зброю. Ну, тут можна перелічувати і перелічувати. У відповідь на це ка ен ер вирішила активізувати от, утворення е, коаліції, називаємо її так, з Росією і з ка ен де ер. Це ці партнерства теж, звісно, були. Просто Китай ж ніколи не вигадує чогось свого. Він завжди краде це в демократичних держав і на себе лекала перекладає, ну, як і Росія. І, власне, таким чином вони намагаються тиснути на демократії, щоб вони натисли на Китай. Але Америці, звісно, вдається набагато більше, тому що, ну, якщо у нас, наприклад, Палау вже долучаються, це маленька острівна держава, до стримування ка ен ер, там будуть розміщуватися вкрай інноваційні радіолокаційні системи для виявлення китайських кораблів і човнів, і президент Палау вимагає е, негайно, якнайшвидше доставити на територію його держави Патріотс, та для того, щоб збивати китайські ракети, коли вони полетять в Палау. Ну, це означає, що американська система працює і чи далі більше країн залучається в цей процес. Це дуже комплексно, це дуже довго про це можна говорити і пояснювати. Ну, от, але Америці вдається тиснути. І Японія, Японія тут, до речі, відіграє, ви ж поставили питання, вкрай важливу роль. А якщо коротко, нині для Америки Японія є головним оборонним союзником, таким, як в двадцятому сторіччі для Америки була Британія, Сполучене Королівство.
Угу.
Нині це Японія. І це важливо зрозуміти нам, українцям, і не дивитися постійно в Європу, а трошки розширювати свій кругозір і бачити реальну картину на планеті.
Слухайте, ну і повертаючись до всеосяжного партнерства і безмежної дружби Китаю і Росії, я хотіла про конкретні дуже плани поговорити і про конкретні проекти. Мене трошки, чесно кажучи, подивував, м'яко кажучи, Юрій Борисов і його заява. Це, я нагадаю, та, ну, він сказав про те, що великий спільний космічний проект зараз розглядається. Планують ка ен ер і Росія побудувати АЕС на місяці. Скажіть, будь ласка, як ставитися взагалі до всієї цієї історії? Це скидається на повну маячню, і коли видають бажане за дійсне, чи все-таки має серйозне підґрунтя для реалізації?
Роскосмос стає придатком китайської космічної адміністрації. Вони спільно <laughs> розроблюють свою нову ем ка ес. Росія є головним стейкхолдером розробці їхньої місячної програми і загалом активно підживлює ракетно-космічні, не тільки космічні спроможності ка ен ер і навпаки. Тобто ставитися до цього треба серйозно. Щодо заяви побудови атомної станції на місяці, це питання до російських фантазій, але тут важливо, що ці заяви завжди корелюються з позиціями Комуністичної партії Китаю, і це відображає рівень їхнього партнерства. Тобто, коли в нас ці агресивні держави, тобто бенефіціар головної війни, спонсор війни і сам агресор, роблять якісь такі глобальні заяви, це означає, що їхній союз міцний. І треба відкинути всі спроби їх сварити, тому що ми не можемо посварити монстрів, сіамських таких монстрів та близнюків, які абсолютно тотожні в своєму світогляді і намірах, і баченні розвитку людства. А треба нам, як демократіям, гуртувати сили для того, щоб вони не могли робити нічого великого, в тому числі щось будувати на місяці, бо ми знаємо, що Китай є найбільшим забруднювачем космічного простору в історії людства. Китайське космічне сміття вже шкодить екосистемі нашої планети довкола неї, та і це, звісно, катастрофа. Тому тут треба вживати дій. І це просто треба перекладати на всі інші галузі.
Угу. Ну і, власне, хотіла вас спитати, чому мовчить Європа, та не мовчить вона. Ми пам'ятаємо, що до чергового пакету санкцій проти Російської Федерації ввійшли і е, відомі китайські компанії. Інше питання, наскільки боляче це вдарило по економіці Китаю. Тим не менше, у Європі за цими процесами спостерігають, які відбуваються в Китаї, моменти дружби Китаю і Росії, і відповідають на ці виклики. Пане Артуре, я вам дуже дякую за коментарі. Артур Харитонов, президент громадської організації «Ліберально-демократична ліга України», спілкувався зі мною.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.